Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Я продовжую експеримент по укоріненню і живучості виноградної лози. В попередньому відео я показував, як я проростив відросток на лозі. Це з такого плану я відрізав і поставив у воду, і воно пустило корінці. Зараз я з вами посажу цей відросточок і подивимося, чи він виросте, чи ні. Тому що в дописах мені задавали питання. Я говорю, ну посадимо, подивимось, що буде. Я вже підготував частину ґрунту. Це субстракт для розсади. І ще я добавлю для е, кращого укорінення. Тут іде воно із кокосовою стружкою. Ще я добавлю цей ґрунт у цей стаканчик. От. Акуратненько поставлю корінчиками у цю ємність, пересиплю. Зараз пролью водичкою. Так, гарненько. І ще добавлю трошки отак. Корінчики не буду трогати, щоб воно не поламалося, хоча вони там уже не білі, а такі чорненькі, як бачили. Ну і так, я думаю, що разом ми пізніше подивимося, що воно буде через деякий час, щоб не зав'яли листочки, щоб потім ідентифіцирувати. Ну, а е, продовження, в мене ще є два мої саджанці, один зі школки, і теж є двійничок. Я зараз його відріжу, бо він буде лишній. Зроблю отак і ставлю у водичку. Будемо дивитися, як цей пагін, чи пусте свої корінчики. І ще в мене є тут один сортик, і ми заберемо ще один відросток. Він теж у мене Може бути відрізаний. Я беру частину листя. Ну і так десь фактично можна ставити його на пророщування. Це я посадив, це поставив на пророщування. Будемо дивитися, як буде вирощуватися виноград із відростка винограду. Ну, поки на цьому дякую всім. Діліться своїми враженнями, підтримуйте мій канал. Будемо разом експериментувати. Ну і будемо дивитися, дивитися результат. Дякую.